Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам тую західну Golden Tuffet. Це карликовий сорт подушковидної форми, який у віці десяти років сягає тридцяти сантиметрів висоту та шістдесяти сантиметрів в ширину. Пагони світло-зелені з рижуватим відтінком, досить ніжні. Взимку хвоя стає оранжево-коричневого кольору. Сорт надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус тридцять чотири градуси. Добре росте у плодючому та вологому ґрунті. Рекомендується для посадки на невеликих присадибних ділянках, альпійських горках та в альпінаріях. Придбати тую західну Golden Tuffet ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak точка нет. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!